Якщо два бібліографи, я знову бажання.
Ну ви вже нині що?
Між двома Наталями загадала бажання.
Сьогодні ми завітали до публічної опорної бібліотеки імені Івана Тиктора, де детальніше дізнаємося про її роботу. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, скільки років функціонує ваша бібліотека?
Якщо говорити з самих, як то кажуть, джерел, то бібліотека «Перша згадка» Красному орієнтується на травень 1897 року. Тут була читальня просвіти, а от наша публічна опорна бібліотека вже функціонує з 2021 року. Крім нашої основної бібліотеки, в нас є 9 бібліотек філій та 6 бібліотечних пунктів.
Дякую. Скажіть, будь ласка, про свою діяльність, коли ви вже тут почали працювати.
Дуже багато в нас було змін. Ми <laughs> провели тут, можна сказати, своїми силами два ремонти, тому що ми мали спочатку тільки дві кімнати, а потім в нас ще пройшов у нас проект «Модель сучасної бібліотеки», і нам треба було оновити і збільшити простір. І тоді вже ми маємо ще одну дитячу гарну кімнату з такими різноманітними <laughs> іграми і зонами.
Дякую. Скажіть, що вам найбільше подобається у вашій роботі? Чому саме вибрали ви бібліотечну справу?
Ой, насправді ніколи не думала про те питання, якщо чесно. Я взагалі-то по першій освіті технолог, лише друга моя освіта бібліотечна. І, напевне, спілкування з людьми, з дітками, особливо ті їхні такі запалені очі, коли вони чекають, що ти нового їм подасть, що ти нового їм розкажеш. Також, крім основної роботи читання, ми проводимо багато мультимедійної різної такої роботи. Наприклад, в нас є велика панель мультимедійна, і ми різні вікторини, різні такі кахути, різні медіа Якісь новинки, самі вдосконалюємося, щоб чимось зацікавити і притягнути тих діток, які після заходу також беруть книжечку, бо інакше <laughs> вони і так не зайдуть.
Дякую. Ви сказали, що вже було зроблено два ремонти. Можливо, хочете до когось звернутися чи подякувати за співпрацю?
Справді, нам, ну, саме перше, це є наша влада. Завжди вони ну, підтримують, як можуть. Спочатку у цій кімнаті була дитяча, тут було все також розмальовано малюнками, але, на жаль, дуже грибок нам сильно пошкодив. І ми закликали нашого голову, він пішов, подивився, каже, щось придумаємо. <laughs> І також він нам допомагає. Також із фондом бібліотечним, який є дуже важливий, люди приходять і питають щось нового. Ну, таке вже старше перечитали. Трохи книжки втратили свій візуальний вигляд, вони вже, ну, не хочеться брати. А коли приходить нова література, звичайно, в нас читачів більше є.
Розкажіть, будь ласка, ще, які відділи функціонують у вашій бібліотеці?
В нас є два основних відділи: це відділ обслуговування дітей та дорослих і відділ комплектування та методико-інформаційної роботи. Ну, на кожному відділі є працівники, які більш займаються тією чи іншою роботою. Комплектування в нас виконує Галина Тиха, а мультимедійно наше все, то в нас Марія Голуб. Різні новинки, різні хаби, різні мультимедіа, то все за нею, відосики в інтернеті, оце, як то кажуть, спеціаліст.
Скажіть, будь ласка, як співпрацюєте з іншими бібліотеками, філіями?
Наші бібліотеки справді всі дуже активні. Спочатку, можливо, як то кажуть, ми утворилися, знайомились, роззнайомлювалися, як все буде, але люди настільки молодці, настільки приємно, коли от даєш якесь там завдання, чи якийсь там клич, треба якийсь збір, чи от, ну, різне. І вони всі підтримують, всі відгукуються, хто як може. Багато в нас спільної роботи. Краєзнавчі мандрівки, це буде вже потім детальніше. У 24-му році утворився театральна студія «Новий час». То ми разом з Центром культури і дозвілля організували такий, можливо, гурток, не гурток, ну ми себе гучно називаємо студія «Новий час», тому що в Івана Тиктора нашого було видання «Новий час», і таку ми вибрали назву. Ми ставили українські вечорниці, таку велику постановку. Дуже було цікаво і дуже було гарно. Справді, емоції не передати.
І ще скажіть, будь ласка, як у теперішній час допомагаєте нашим воїнам, у який спосіб?
Всі благодійні ярмарки, які відбуваються в нашій громаді, ну, правда, їх зараз не дуже багато, бо багато є сумних новин, але всі збори, всі ярмарки ми долучаємося і випічкою, і тим самим тими торгами, що ми проводимо. Ну, брали участь у виготовленні сіток з самого початку. Хочемо відзначити нашу бібліотекарку з села Куткір Галину Ковальчук. Вона, ну, насправді молодець, вона організувала біля себе небайдужих людей, і вони роблять збір сміття.
Збери сміття, купи дрон. Ну, якось таке в них гасло, і вони насправді величезно роблять справу, вони очищують довкілля, і всі кошти вони всі збирають все, важать і передають кошти на Збройні Сили України.
І ще в мене одне таке питання, чому саме ваша бібліотека називається імені Івана Тиктора? Що це за людина? Докладніше поясніть.
Ой, Іван Тиктор – це наш земляк, видавець, мав величезний концерн «Українська преса». Ми пишаємось, дуже гордимося. В нього дуже цікава біографія. Це людина, можна сказати, бізнесмен в свій час. Коли ми останній раз проводили захід до нього, ми настільки провели гарний час от за опрацюванням тих матеріалів про нього, які в цей час були вже, можливо, смайлики чи меми в його творчості, яка в нього класна була реклама. Справді, є на кого рівнятися.
Розкажіть, будь ласка, про особливості краєзнавчої літератури і її популяризації.
Ну, в нас в бібліотеці в нас існує такий невеличкий куточок, де в нас є наші земляки, дуже відомі красненські земляки наші, Іван Тиктор, Василь Кук. І в нас є отака поличка, де в неї і така література є тематична, і наших земляків Карафа Корбут. В 2024 році в нас була дуже, дуже прекрасна мандри такі нашим ОТГ. І ці мандри в нас були бібліотеками-філіями нашої громади. І краєзнавча історія тих мандрівок була такою, що наші бібліотекарі по селах робили таку краєзнавчу роботу, збирали матеріали про своє село, про своїх якихось визначних постатей, про якісь пам'ятки архітектури, все отаке цікаве, що стосується краєзнавства. І наші колеги їздили одні до одних у гості. Це було дуже неймовірно, і нашим всім колегам це дуже сподобалось, тому що багато хто не був колег на їхньому робочому місці, в сусідніх селах, по наших різноманітній нашій красивій ОТГ. І це було дуже неймовірно. І пророблена нашими працівниками дуже-дуже велика робота. Ми побували майже у всіх селах, де в нас є філії, і ця робота, вона наших працівників так трошки об'єднала більше, тому що вони ознайомилися з кожним селом, з кожним їхнім якимись надзвичайно гарними краєвидами, їхньою історією, архітектурою. Кожен мав що показати, і це було дуже-дуже неймовірно.
А розкажіть, будь ласка, з якими організаціями активно співпрацюєте?
Ну, ми така організація відкрита, і якщо люди йдуть до нас на співпрацю, контакти з нами, то ми, звичайно, відгукуємося. І ми працюємо з багатьма організаціями. І з Красненською селищною радою, і з Центром культури і дозвілля, соціальним захистом, дуже гарні на заходи там, і з лікарнею, допустимо, якийсь у нас був захід такий гарний До Дня боротьби проти раку і запросили лікаря. І це була, знаєте, така співпраця, як то фахівець в нас є. І це зовсім по-іншому подається нашим читачам, глядачам. Ось також ми співпрацювали дуже з гарним проектом «Співдія заради дітей». І це було минулого року, і на протязі місяця, у жовтні, до нас приїжджали їхні ментори, їхні організатори і проводили з нашими дітками таку роботу, яка була спрямована на більше якесь таке психологічний їхній стан в теперішній час, в час війни. І вони ліпили, малювали, робили різноманітні вироби, відволікалися. Ну, це був дуже цікавий проект, і він тривав цілий місяць. Це було мега класно. І наші дітки, наші от читачі маленькі, вони були дуже задоволені і казали, коли це ще до нас приїде така класна група людей, така класна організація. А також ми співпрацюємо з ветеранами Красненського братства імені генерала Шухевича. Це такі старші люди, доволі старші, які полюбляють такі історичні більше теми наших земляків, і ми завжди йдемо з ними на контакт, тому що вони люблять, що ми організовували для них такі історичні заходи, особливо які стосуються наших земляків, яких вони дуже поважають і ведуть таку роботу для більшого популяризації не тільки в нашій громаді, але і за межами нашої громади, наших земляків.
Про участь працівників ваших бібліотечних у різних навчальних процесах.
Ну, наші працівники, вони всі стараються навчатися. Якщо ми їм пропонуємо якісь навчання, чи воно онлайн, чи вони завжди долучаються. І стараємося, щоб новий працівник, який до нас прийшов, він зразу проходив якесь навчання і мав якусь трошки базу. Якщо, наприклад, ну, мало хто має освіту бібліотечну. І щоб якось більше війти в той ритм, в ту систему, вони повинні навчатися. Навіть хай буде це якесь онлайн-навчання, але його потрібно проводити. Нехай, але щоб кожен проводив це навчання і проходив його, тому що потрібно. Але в нас таке дуже, чим ми гордимося в 24-му році, це створення бібліохабу. І цьому супроводжувало дуже багато низка великих семінарів. В червні ми пройшли такий семінар здобуття цифрових навичок в бібліотеках-хабах. І через місяць часу після цього проходження в нас утворився хаб, і ми почали надавати такі послуги для ознайомлення людей з більш такими технічними засобами, інтерактивними засобами, допомагати людям щось зробити в інтернеті. Ну, тому що такі старенькі люди, допустимо, вони, ну, елементарно, їм треба пояснити. І ми відкликаємося і чекаємо їх в нашій бібліотеці, також навіть з нашими дітками.
Вчимо їх безпеки в інтернеті, вчимо їх створити якісь ютуб-канали, якісь сторінки свої. Ось, власне, за сторінки, от в нашій бібліотеці ми маємо кілька сторінок, і ми стараємося їх так наповнювати, яскраво наповнювати. І в TikTok, який тепер дуже заходить нашій молоді. Я не знаю, чи вони кажуть, Facebook – це для старших людей, а от TikTok – це так, о, ви є в TikTok, бібліотека, і вони радо. Ми там показуємо різноманітні буктоки про книги, які би могли бути їм цікаві для популяризації книжки, для залучення того нашого читача. Так само Інстаграм є сторіночка, є сторіночка у Фейсбук, звичайно, бо Фейсбук – це така сторінка, де в нас, ну, найбільше підписників, і які бачать нашу роботу. Бо кажуть, якщо вас нема в інтернеті, то ви не працюєте. Але ми працюємо, і це доводить те, що вже третій рік поспіль ми стаємо одним із найкращих бібліотек Львівської області. Цього рік ми в 30-ці, минулого року ми були в 20-ці, а попередній ми вже навіть не пам'ятаємо. Це теж було вроді би в 20-ці. Так що ми гордимося тим і стараємося, щоб наша бібліотека була сучасна, інтерактивна, щоб в ній був такий рух, жвавість, щоб всім було весело, щоб всім було приємно прийти до нас, подивитися на нашу нову бібліотеку, оновлену, яка тепер є простора, велика. А колись так, колись нас не було так. Але ми гордимося тим, що завдяки і нам, нашим колегам, нашій владі ми змогли зробити таку гарну бібліотеку.
Також маєте можливість долучитися з такими вітаннями, зі словами вдячності до своїх читачів, до всіх, хто вам допомагає творити різноманітні такі.
Ми, знаєте, ми дуже дякуємо всім, усім, бо старші люди, вони по-своєму, може, допомагають. Ну от маленькі, вони, не знаю, вони люблять наші заходи. Не знаю, в мене дитяча бібліотека, знаєте, ми така бібліотека і для дорослих, і для дітей, але, не знаю, нас відкликаються самі наші маленькі. Ми для них зробили таку і гарну дитячу, щоб це було, хотілося прийти на той захід, деколи він для них може бути нудним, але ми нудних заходів не робимо, так що ми стараємося зробити захід яскравим, не нудним і деколи вводити інтерактив для того, щоб дітям було цікаво. І ми дякуємо всім нашим читачам, які до нас приходять, заходять, ми ласкаво просимо.
Розкажіть, будь ласка, про наповнення, про книги, які ви отримуєте від добрих людей.
Ну, хочу сказати, що кожного року наша бібліотека отримає книжки від нашої обласної бібліотеки. Але це не єдине наше поповнення. Наша місцева влада також кожного року нам виділяють кошти. От минулого року ми нам виділили 50 тисяч гривень, які це було з місцевого бюджету, які наповнили наші полиці книгами. Хочу також сказати, що у нас є багато дарувальників. У нас діє акція «Подаруй бібліотеці книгу». І Це не тільки в нас діє, вона діє в наших бібліотеках, філіях. Наші читачі дарують бібліотеці книгу, тоді ми їх обробляємо і також ставимо на полиці нашої бібліотеки. Також ми приймаємо участь в різних акціях. Ми виграли от минулі роки польська полиця, німецька полиця, потім Київ Букфест ми також отримали 20 примірників. Також ми здаємо макулатуру, ну, це здаємо макулатуру наші читачі, які мають непотрібну літературу, стару літературу, російськомовну літературу, вони нам приносять, і ми здаємо макулатуру і на ці кошти закупляємо нові книги.
Розкажіть, будь ласка, на яку тематику читають дорослі користувачі найбільше у теперішній час?
Ну, незважаючи на реалії сьогодення, що в нас в країні, на жаль, йде війна, але більш читачі читають таку художню літературу, більше романи, детективи, ну, напевно, щоб все ж таки відволіктися від тих реалій, які є. Але і на воєнну тему теж читають. Нещодавно в нас проводився такий теж захід «Війна в реальному часі». Ну, і ми там обговорювали такі книги, ну, на воєнну тематику.
Дякую. Можливо, дарують читачі ще якісь книги, якщо вони, можливо, таке буває, що загублюють і дарують.
Дарують більшості так, в більшості таку художню літературу нам приносять і дарують такі, ну, детективи, романи, от таке.
Скажіть, будь ласка, в який спосіб співпрацюєте зі своїми читачами?
З маленькими читачами ми проводимо різноманітні способи, види роботи. Для прикладу, будемо. У нас є ляльковий театр. Іграшки для театру ми шили самі. У нас бібліотекарка, вона є кравчиня по першій професії. Вона, як то кажуть, трохи умілець, і вона нам допомагала шити. Решту ми також все з нею разом. Тоді у нас є гурток «Паперові фантазії», це є паперкрафт. Це є така складна робота, але трошки старші діти долучаються і люблять, подобається їм такий вид роботи. Минулого року у нас утворився поетичний клуб «Поетичне коло». Це є сучасники, поети нашої громади, яких ми збираємо і тут за чашечкою кави проводимо з ними такі цікаві і душевні розмови. Вони читають свою літературу, ми готуємо для них також якісь цікавинки. Ну, я думаю, що він буде такий дієвий на постійній основі і, можливо, згодом буде якесь видання. Це ми дуже, дуже би хотіли.
Дякую за змістовну розмову з вами.